Якщо вам вже затісно з дітьми в орендованій квартирі, то я пропоную розглянути саме цей варіант. Подивіться, це вхідна група, тут прийшли, якийсь верхній одяг повісили, речі, взуття поставили, туди далі квартира. Але ми спочатку заходимо на кухню. Ця кухня мені нагадує кухню однієї моєї дуже класної подруги, яка завжди смачно готує. Коли до неї приходиш, вона на цій кухні вічно щось шкварчить, журчить і дуже смачно пахне. Тож, Катюша, передаю тобі привіт. Прям дуже затишна для мене кухня. Завдяки твоїй викликає суперпозитивні емоції. Далі, дивіться, яка в нас в коридорі величезна шафа на три відсіки, купе. Раз, тут дзеркальний відсік два, потім три і ще чотири. Тобто дуже-дуже довга шафа і зона для зберігання. В зал потім сходимо. Далі ми йдемо в дитячу. От на це не дивіться, це ми сюди всі віщі загрібли, щоб гарно відфоткати, їх не буде. Тут дитяче ліжечко, робоча зона і балкон. Балкон високий, засклений, не хвилюйтеся. І шафа для дитини. Далі підемо в батьківську кімнату, вона більша, ніж дитяча, значно. Гарне двохспальне ліжко. До речі, всі матраси, все після хімчистки, власниця дуже педантична, і коли виїжджають квартиранти, вона заказує абсолютний клінінг з хімчисткою, щоб новим людям було комфортно. Теж велика шафа, комод, і по бажанню можна собі якийсь телевізор поставити, ну це вже як вам заманеться. Далі дивимось санвузол. Бойлер, що в Києві дуже актуально, ви знаєте, з цими відключеннями води це просто жесть, без нього неможливо. І ванна кімната теж чистенька, все доречно, під хімію шафа, пралка, ванна класна, чистенька, ну і дзеркало для вмивання. І, до речі, якщо у вас дитина, хлопчик, зацінить оцю шведську стінку, я прямо гарантую. Далі сходимо, подивимось. Зал, взагалі, зал – це кімната для ваших будь-яких можливостей. Ви можете зробити тут третю кімнату для дитини або зробити свій кабінет, ну, як вам буде зручно. Тобто він дуже великий, дуже світлий, взагалі така зона для будь-яких реалізацій ваших фантазій та потреб. Теж не хвилюйтеся, телевізори, це все забереться. Зараз підготовлюємо квартиру до фінальної стадії здачі. Тож, чекаю вас на перегляди.